Такі графіки погодинних відключень світла оприлюднені на сайті Сумиобленерго. Як пояснили енергетики, графіки не нові і були опубліковані раніше. Поки ж, кажуть, підстав для їх застосування немає.
На сьогодні немає вказівок від НЕК «Укренерго» про введення цих графіків на території Сумської області. Графіки погодинних відключень можуть бути введені у тому випадку, якщо буде дефіцит у енергосистемі України, щоб розвантажити мережі та уникнути аварійних ситуацій. Наразі ніяких лімітів від НЕК «Укренерго» для застосування на території Сумщини не надходило.
Чи будуть застосовані графіки погодинних або ж аварійних відключень, залежатиме від стану енергетичної інфраструктури області та країни в цілому. Крім цього, аби знизити навантаження на систему, спеціалісти радять менше споживати електроенергію, зокрема у пікові години.
Це із 8 до 11 зранку, а також із 17 до 22. Якщо є така можливість, енергоємкі прилади вмикати на ніч, пральні машини або посудомийні, вимикати світло в кімнаті, якщо ви там не знаходитесь, а також вимикати із мережі прилади, якими ви зараз не користуєтеся. Це допоможе балансувати енергосистему і запобігти аварійним ситуаціям.
Новини СТС.
Минулої осені та зими Росія здійснила десятки атак на об'єкти енергетичної системи України. Як результат – віялові та екстрені відключення світла, які діяли по всіх областях нашої країни. Жителі Сумщини часом лишались без електроенергії по кілька годин. Тоді ж помітно зріс попит на такі товари, як генератори, і ціна на ці прилади подекуди зростала у рази. Нині ціни, розповідають у магазині електроніки, нижчі.
В цьому році зараз теж уже є попит, але генераторів за цей час навезли побагато, тому ціни ще є акційні і доволі адекватні.
Спеціалісти зазначають, за рік сумчани змінили ставлення до придбання генераторів та зарядних станцій. Тепер покупці називають більш конкретні потреби.
Питають як і генератори трансформаторного типу, так і інверторного типу, які більш сучасні і підходять для більш складної техніки, там котли, комп'ютера, там різна техніка, там, де потрібно, щоб був ідеально точний струм.
Ситуація з зарядними пристроями, зокрема павербанками, схожа, але цьогоріч, кажуть продавці, вибір помітно більший.
І більший вибір, що став швидкісних зарядок, можна там ті ж самі портативні павербанки, типу як інвертори, зарядні станції, є вихід на 220 вольт, це досить практично. Роутер підключить, телефон підзарядить, більш такі малопотужні пристрої.
Фахівці зазначають, особливою популярністю користуються зарядні станції, що можуть працювати до 15 годин.
Вони портативні, його можна взяти там на автомобіль, кудись на природу, кудись виїхати. І також сюди можна підключити, якщо різні по потужності, холодильник, в принципі, всі битові прилади. Вони є по потужності там, на 700 Вт, на кіловат є, на 300 Вт. Ну, під різні потреби різні будуть зарядні станції. Поки що дивляться, ціни зрівнюють, тобто порівнюють, ну, менше, тому що люди вже все-таки опит трохи навчив, що вже треба готувати зарані все.
Чи можливі блекаути цієї зими? У ГУР повідомляють, від липня ворог посилив розвідку саме об'єктів критичної інфраструктури, і сьогодні не можна виключати жодного сценарію розвитку подій.
У мене все є, ми ще перший год купили, коли почалась війна. А так все поки є. Надіємося, що не будуть відключати.
Будемо заряджати павербанки, коли є світло, генератори, і будемо якось витримувати цю зиму. Досить задовольняє. Якщо сильно ним не користуватися, якщо ним, можна сказати так, дивитися, розподілювати на час, який там потрібен, от прям зовсім потрібен, тоді можна його включати. А так йому потреби немає, можна берегти просто енергію.
Тут павербанки є, так що, думаю, все добре буде.
Попри досвід минулої зими та загрозу можливих відключень, зарядні пристрої все ще мають не всі.
Ну, не потрібен поки що.
Поки що не придбали павербанк, але будемо думати, як його придбати і який краще придбати.
Сьогодні придбати павербанк ємністю на 10 тисяч мА можна у середньому за 700-800 гривень. Ціна ж на генератори перевищує 10 тисяч гривень. Юрій Котяр, Валерій Коваленко, новини СТС.
У Роменському районі ввечері чоловік увірвався до будинку свого 52-річного знайомого. Ударив чоловіка, а коли той втратив свідомість, грабіжник почав виносити із його оселі речі, гроші та продукти харчування.
Грабіжник, зайшовши до будинку, відкрито заволодів грошовими коштами в сумі 1600 гривень, мобільним телефоном та продуктами харчування, які належали потерпілому. У ході проведення оперативних заходів правоохоронці розшукали та затримали зловмисника в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України.
Зловмиснику оголосили про підозру за статтею «Грабіж».
Кожні 5-7 років в Україні підвищується рівень захворюваності на кір, який передається повітряно-крапельним шляхом і є досить заразним, кажуть лікарі. Особливо в зоні ризику діти.
Частіше дитячі інфекційні захворювання, вони перебігають в легкій, середньотяжкій формі у дітей, і діти, якби захворювання самоелімінується, через певний період часу дитина одужує завдяки своєму імунітету. Але якийсь відсоток дітей складають тяжкий перебіг. І ускладнення від самого кору діти не помирають, вони помирають від ускладнень. А на першому місці ускладнення, яке приводить до смерті, це пневмонія. На другому місці це менінгоенцефаліт.
Лікарі радять дотримуватися календаря профілактичних щеплень, за яким проти кору дітей вакцинують у 12 місяців і повторно в 6 років. Вакцина проти кору якісна, зазначає лікар-інфекціоніст Тетяна Бинда.
Ми зараз маємо дуже якісну вакцину від компанії Merck, це Сполучені Штати Америки. І ще перевага цієї вакцини в тому, що це однодозні флакони. Пацієнт приходить, для нього дістають флакон, вводять цю вакцину, і він отримує повну дозу, і все правильно.
Зазвичай після щеплення тяжких побічних реакцій не виникає, говорять лікарі.
В нашому центрі ще ні одного разу не було побічної дії, побічної реакції на щеплення тяжкої. Так, були місцеві, але це в межах норми, і діти переносять її абсолютно нормально, без ніяких важких побічних реакцій.
В управлінні освіти та науки говорять, нещеплених дітей на очне навчання в школах не допускають.
Наші медичні сестри мають право контролювати проходження щеплення в плані, щоб не допустити дитину до закладу, коли закінчився термін щеплення.
Батькам, які відмовляються вакцинувати дітей шкільного віку, пропонують навчати їх удома.
Конституція наша і законодавство, яке діє на сьогодні, в жодному разі не відмовляє батькам і дітям в отриманні різних форм освіти, якщо батьки відмовляються, це в першу чергу від щеплення.
Щоб не допустити можливого спалаху захворювання, з липня до вересня проводять наздоганяючу кампанію вакцинації проти кору. Вона охоплює дітей віком від 2 до 17 років, які не отримали жодного або пропустили одне з двох необхідних щеплень. Наразі в області запланованих 2,5 тисяч дітей вже вакцинували третину. Олена Ісаєва, Валерій Коваленко. Новини СТС.